Червоні, сині, зелені, рожеві, коричневі і навіть сірі, яких тільки вишиванок зараз не знайдеш. Тим паче, що цьогоріч світові подіуми майоріють сорочками, сукнями, спідницями з етнічною символікою. Рік тому американський журнал Vogue визнав вишиванку трендом сезону. І це не дивно, адже українки завжди вважались наймиловиднішими жінками. І відчуттю стилю наших красунь можна тільки позаздрити. Почали носити вишиванки в Україні такими, якими ми бачимо їх зараз, в часи українського козацтва.
І чим гарніша була вишиванка, тим вищий був такий, скажімо, ну, можна сказати, соціальний статус цієї людини. Ну, тобто вишиванка, вона була таким, скажімо, обличчям не лише чоловіка, а всієї його родини. Ті українські традиційні вишиванки, які сьогодні відомі нам, це зразки дев'ятнадцятого століття.
В кожному куточку України свої кольори вишиванки. На західній були більш популярні чорні та червоні кольори. В центральній Україні біла вишивка, яку вважали найблагороднішою та святковою. В таких дівчата виходили заміж та вдягали на найважливіші свята. Народний майстер вишивки говорить, в нашому регіоні також популярні були червоний і синій кольори.
Дівчаток привчали до вишивки з чотирьох рочків. І не тільки до вишивки, і до прядіння, і до ткання. І вона мала до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, вона мала собі наткати, напрясти, нашити на все майже життя. Тому що коли вона піде до свекрухи, там їй ніколи буде займатися чи вишиванням. Ну, безумовно, то дітям своїм вона буде вишивати, але це ж невеликі роботи.
Лариса Федорівна розповідає, такий символ, як мак, значить тугу за загиблими. Все тому, що на полях бою проростали ці квіти. Суто українськими вважаються геометричні орнаменти. Тільки видів різних швів українські рукодільниці нараховують більше сотні. А вишивка хрестиком якраз пішла зі східних країн. В давні часи на території України її не використовували. Вишита сорочка вважається символом національної ідентичності. Вона є в кожного, хто любить і поважає свою країну.
Я вважаю, що кожен українець має вдягати вишиванку, тому що це дуже символічно і кожен повинен мати в своєму гардеробі хоча б одне українське, так би мовити, символічне вбрання. Вишиванка символізує справжнього українця, україночку і, в принципі, українців. Це дуже патріотично, я вважаю. І якщо у вас є змога носити таке вбрання, одягайте, тому що це дуже класно, файно і по-справжньому.
Якщо ви любите свою країну, пишаєтесь, що ви жителі Кривого Рогу і хочете прославити наше місто, приєднуйтесь до параду вишиванок. Нас вже багато.
Сейчас очень такое немирное время, и тем более нас везде всегда давили, в литературе, везде. И мы показываем вот нашу культуру этим.
И это очень важно. И я приду девятнадцатого числа мая шестнадцатого года на парад вышиванок.
Георгій розповідає, батьки виховували його на українських піснях. Найулюбленіша і значима для нього – «Рідна мати моя». Вважає, що варто бути патріотом не тільки на словах, а й у вчинках. Ми ж пропонуємо вам показати свою любов до України, приєднавшись до параду. Минулого року такий же проводили в Одесі. Там зібрались більше двох тисяч містян. Щорічно подібні паради проводять у Львові та в Києві. В Кривому Розі така подія відбудеться вперше. дев'ятнадцятого травня вдягай вишиванку і приходь. Зустрічаємося біля Георгіївської дзвіниці о дванадцятій годині. Далі йдемо через дев'яносто п'ятий квартал до Козака Рога. Давайте зберемо найгарніший парад в вишиванках в усій Україні. Запрошують Вероніка Лавріненко, Олександр Бондаренко, Максим Пономарьов і весь Перший міський.